Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Я інвестую в акції американських компаній і показую на своєму реальному прикладі, як воно відбувається. І в цьому відео хотів би показати реальний свій дивідендний дохід, свій пасивний дохід за місяць серпень. Тому що одне діло, коли тобі в інтернеті розказують, як заробити мільйони, нічого не роблячи за один день, а друге діло, коли ти на практиці показуєш і робиш, і бачиш, які є результати, і скільки треба заінвестувати, і скільки ти отримуєш. Перейшовши до свого брокера і вибравши вкладочку «Дивіденди», можна бачити, скільки дивідендів яка компанія мені виплатила. До речі, я інвестую через двох брокерів. Один – це Trading 212, який ви можете бачити зараз на своєму екрані, і до якого можна зареєструватися на даний момент тільки з території Європи. І ще Interactive Brokers, до якого можна зареєструватися з будь-якої країни. Отже, якщо ви ще не маєте брокерського рахунку, а хотіли б почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео і отримати приємний бонус у вигляді безкоштовних акцій або грошей. Отже, у вкладці «Дивіденди» ми бачимо акції, які мені виплачують дивіденди, які мені виплачували в цьому місяці, місяці серпню. Для зручності я собі створив ще таку табличку, куди я вписую всі свої, ось за 2023 рік і за попередній рік, всі свої дивіденди, які мені приходили в цьому місяці. І для зручності, тому що на кінець року, точніше на початку наступного року, мені ще треба буде з цього розрахувати і заплатити податки. Частину податків з деяких акцій з мене стягує автоматично брокер, а частину податку мені треба буде доплатити в тій країні, в якій я проживаю, в тій країні, в якій я являюсь податковим резидентом, і в залежності від країни треба буде доплатити ту або іншу суму грошей. І для зручності, щоб мені на початку року не бігати і не виписувати всі свої дивіденди, які мені прийшли за попередній рік, я веду одразу таку табличку, де я вписую, скільки мені прийшло грошей, скільки з мене стягнули, яка була ціна в доларах і так далі. Окреме відео про те, як розраховувати дивіденди. В мене є на каналі два відео. Одне там на 40 хвилин, друге майже там на 30. Десь тут буде посилання. Отже, в місяцю серпню мені виплатили три компанії дивіденди в різних кількостях. Одна компанія – це Medifast, друга AbbVie і третя Apple, і ще четверта Eto. Вона виплачує мені щомісяця. Всі інші виплачують раз на квартал. От, компанія Medifast на даний момент коштує 82,85, Apple 189 доларів за акцію і AbbVie 146 доларів за акцію. І бачимо, кожна компанія, тут усе я виписав собі, скільки вона мені заплатила грошей в брутто в доларах. Ось Medifast заплатила 16,5 доларів, AbbVie заплатила майже 6 доларів, Apple долар 64, Долар 68, і компанія Eto, в мене там три акції всього, вони щось коштували по 25 доларів, здається, заплатила 0,41 цент. Подивившись сюди в праву колоночку, ми можемо бачити, що ще в мене таке жирним підкреслено є дивіденди в злотих брутто в сумі. От мені прийшло 24 долара 50 центів за місяць серпнів, це брутто. І тут у мене автоматично вже вираховано, скільки це буде мені чистими на руки після сплати всіх податків. Отже, 19 доларів 85 центів. Майже 20 доларів мені прийшло пасивного доходу. Я от купив акції, більш нічого з ними не робив, і мені прийшли гроші у розмірі 20 доларів за оцей квартал, можна сказати, за місяць серпень. От, але ці акції, ці компанії виплачують щокварталу. Тобто щокварталу ці компанії виплачуватимуть майже там по 20 доларів, плюс-мінус, в залежності від кількості акцій, і від того залежить ще, чи вони будуть збільшувати свої дивіденди, чи будуть зменшувати свої дивіденди, і кількості акцій, чи я докуплю собі більше, чи ні. Тому місяць серпень чистими 20 доларів пасивного, цілком пасивного доходу. Ви можете мене запитати, а від якої суми це мені приходять такі гроші, тому що хтось говорить, що давайте вкладемо 100 доларів і будете отримувати по 100 доларів щомісяці. Ні, я користуюся ще другим сайтом Track Your Dividends, посилання так само буде під відео. І тут ось в мене є, я поділив собі на такі вкладки, як дивідендні мої акції реальні і недивідендні мої акції. І вкладочка дивідендна показує, що заінвестовано в мене в цей портфель 7505 доларів. Бачимо, що портфель в середньому приносить 4 майже з половиною відсотки. І тут написано, скільки мені за рік в середньому приходить дивідендів від компанії. Це тут в брутто. Тобто від 7,5 тисяч мені приходить 333 долара на рік. Якщо це поділити на 12 місяців, то рахуйте, скільки виходить в місяць. Не так уж і багато, від 7,5 тисяч доларів. Нижче розписано, де скільки у мене яких компаній. Компанії, бачите, AbbVie, Apple, BTI, British American Tobacco, Cisco, CVS, скільки є акцій і так далі. Перейшовши у вкладку Upcoming Dividends, бачимо, що портфель дивідендний, і тут якраз можна дивитися по графіку, скільки грошей має приходити в той або інший місяць. Наприклад, бачимо, що септембр, наступний місяць, вересень, то написано, що має прийти 10 доларів. І так само тут розписано плюс-мінус, скільки яка компанія має виплатити грошей, якщо вона, звичайно, підтвердить то, що вона виплачує дивіденди. І так само тут розписано, в який день від якої компанії має прийти гроші. Так як одна з основних моїх цілей — це отримувати 1000 доларів пасивно, нічого не роблячи, за 15 років, як ви можете бачити, там на моєму каналі написано на банері, от, то на цьому сайті є дуже цікава вкладочка Future Value, яку я люблю показувати, яка прогнозує майбутнє. Це лише прогнози, це ніхто не говорить, що так буде, але плюс-мінус щось вона показує таке, що може бути і в що можна вірити. І що вона показує? Що на даний момент в мене в рік виплачується 333 долара дивідендами. Тут є вкладочка 15 років, можна вибирати 5, 10, 15, 20, 25 років. От, і воно прогнозує, скільки я буду отримувати грошей через 15 років від тих акцій, які я вже маю, і при умові, що мені будуть приходити дивіденди, і я їх не буду знімати, не буду з ним нічого робити, а ну, точніше, я буду їх реінвестувати, там, наприклад, в ті самі акції, плюс ще якийсь ріст самих компаній має бути, плюс-мінус, там, може, на 10% в рік. От. І воно мені так показує, вираховує, що за 15 років моя дивідендна дохідність з тих самих акцій, які я маю, заінвестованих 7,5 тисяч доларів, я буду отримувати 1916 доларів пасивно за 15 років, реінвестуючи в дивіденди, які мені приходять. І вартість мого портфеля вже буде складати не 7,5 тисяч, а 25 тисяч доларів. Роблячи складний відсоток, реінвестуючи гроші, які приходять в ті самі компанії, ну або в якісь інші дивідендні. От, має так бути. Поживемо, побачимо. Я веду цей канал, одна з цілей — показати на реальному прикладі, чи це відбувається так, чи не так, чи це легко зробити, чи не легко. Спустившись трішки нижче, ми можемо бачити, як це має відбуватися по роках. Ось з 2023 року до 2037 року розписано, <laughs> скільки чого має приходити. Так само портфельна дохідність має так само збільшитись до 7,15%. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в які акції інвестуєте ви, в які дивідендні акції інвестуєте ви, або взагалі в що інше може ви інвестуєте і який відсоток вам виплачує ті або інші фінансові інструменти. Вподобайка, підписка, успіху в інвестиціях!